2240 м'яких крісел отримало місто від LEGO Foundation з Данії. Ці меблі призначені для укриттів кременчуцьких закладів освіти, що зробить їх більш безпечними та зручними для дітей. У таких умовах школярі та вихованці дитсадків зможуть із комфортом як навчатися, так і відпочивати.
Дякуємо LEGO Foundation за співпрацю, за другий транш допомоги, який ми сьогодні отримали. Це мішки крісла для організації навчального, освітнього і відпочинкового простору в наших укриттях. І я думаю, що ми далі будемо продовжувати співпрацю з нашими партнерами. На черзі прагнення зробити всі наші школи енергонезалежними, енергоефективними для того, щоб мати можливість організувати навчально-виховний процес і в зимові місяці.
Дякуємо організації LEGO Foundation за надану нам допомогу для того, щоб наші діти були в комфорті в таких, скажімо так, незручних умовах для них.
М'які пуфики створять затишну атмосферу в укриттях шкіл та садочків міста. Дітям буде зручно перебувати у сховищах під час повітряних тривог, а яскраві кольори крісел підійматимуть малечі настрій, аби ті відволікалися від подій навколо.
Я хочу подякувати уряду Данії і фундації Лего за таку гарну нам надану допомогу. Я думаю, діти будуть дуже-дуже задоволені. Це самий-самий подарунок і вдячність буде посмішка від наших діток за такі гарні подарунки.
Нагадаємо, що раніше Кременчук вже отримував допомогу у вигляді меблів від LEGO Foundation. Це були комплекти столів і стільців, парти, лави. Щиро дякуємо партнерам від імені Кременчуцької громади, керівниці освітніх ініціатив фонду в Україні Оксані Ромі, директору освітніх ініціатив LEGO Foundation Майклу Сталю, послу Данії в Україні Олі Ейхбергу Міккельсену та раднику посольства з фінансових питань Коре Андреасену. Прагнемо й надалі співпрацювати заради спільного європейського майбутнього. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.